Ну, эта ситуация уже больше 3 лет идет, так как когда депутаты объявили недоверие к Татьяне Яковлевне, она везде и всюду говорила, что всех депутатов оплатил Армен Николаевич, чтобы ее только выгнать с этой работы. И после этого все время началось на адрес меня и нашего хозяйства. Письма шли во все организации, и очень много приезжало проверяющих, но ни одно из того, что было написано на нас, не подтвердилось. Получается, что все время человек просто или нечем заняться в селе, хотя в селе очень много проблем, <clears throat> занимается только тем, что какие-то кляузы пишет, и вот именно на Армена Николаевича, что я везде все купил. Я всегда говорил и с людьми, с населением села, можно любого человека в селе остановить и спросить. Те претензии, которые предъявляются ко мне, они никакого основания и обґрунтования этому всему нету.
Більше 10. 11. 11.
11-й год.
Ото така ситуація в нас.
Да. А так усе в порядку.
В селі дороги робляться, да? Привіт.
Да,
Ну, все в межах того, що зараз можна робити, то це робиться все прекрасніше.
дороги є, під'їзди є. Ферма обезпечена повністю, там вікна євро повставлені. Ну, все, в общем, хорошо.
І корови євро.
І корови ще не розібрали. Все є. І барани ще ж.
Да, жаль, барани є.
Ну, все є у нас. Да, у нас голова сключительний.
Ми вже видали більше 500 тонн зерна. Більше 500 тонн зерна. Ну, трактористи вивозять людям паї.
Да, возимо всім, кому треба, всім пенсіонерам, всім.
Всім робочим, всім видаємо.
Ми отримали і видаємо ми теж.
Уже сьогодні
Важимо на маленьких. Хто хоче, насипом получає, на великі віса важимо. Як люди хочуть, так і получають. Хто хоче мішками, хто хоче насипом бере. Так що тут ніхто не
всі удобства, да, для людей. Все, хто як хоче, так і получає.
Працюють люди, отримують вчасно заробітну зарплату.
І навіть люди, ті, що із села, можуть прийти, не тільки ті, що в хазяйстві працюють, а ті, що із села, можуть прийти до нього, виписати і сіно, і солому, і молоко, і борошно, і олію. І все, він нікому нічому не відмовляє. Навіть пенсіонерам кожному щороку видає пакети, в яких там і крупи, і олія, і цукор. Ну, для села робить дуже багато.
По любой проблеме люди тоже обращаются сюда до нас у СТОВ «Дружба», до Армена Николаевича. И что, если есть такая возможность, он помогает. Во-первых, що не тільки із нашого села, із району, і приїжджають, і виписують, і бички, і скот виписують. Це по-перше, грошима. Иногда такая получается, ну, ситуация, что срочно надо деньги. Люди теж приходять, звертаються і допомагають. Що треба виписати? Мука там, це теж ж виписують, є така можливість. Ну, в общем, все, що є у колгоспі, воно виписується. Молоко, і на дитсадик, і на школу, все.
Вчера подошли люди, которые живут в селе. Они забрали свои паи и занимаются на своей земле сами. Пришли, попросили, убрали урожай, а он с буряном, и попросили, чтобы мы его очистили. Вот сегодня мои люди стоят и очищают им, хотя это не наша проблема, будем говорить, но если люди живут в селе, мы стараемся всегда им помочь. Так что вот вам простой пример того, что есть в селе. Как в селе работаю я, как работает сельская рада.
Взагалі цей переробний комплекс, він зроблений для села Боровиці і окружних сіл. Хто обращається, ми наче всіх обслуговуємо. З 15 числа відкриваємо переробний комплекс млин, він зараз стоїть на ремонті. Перевіряємо трохи його, перестраюємо і 15 числа відкриваємо для всіх околишніх сіл, відкриваємо переробку борошна. Ми отримуємо, соняшник нам дають, люди завозять сюди, мають повне право брати олію і макуху, все переробляємо. Навіть оставляють пшеницю в колхозі, ми завозимо машину і переробляємо її на борошно, забирають борошно. Паї ми получаємо. Получаємо, я думаю, що тут дуже великий плюс, що завезли пшеницю, отримали муку і поїхали. Так само і олію. Насчет паїв тут вопроса нет.
Обвиняют, что на летних лагерях сточные воды идут в сторону Днепра. Там у нас идет глубокая подсилка, и никогда такого не было, чтобы какие-то сточные воды там были. Поэтому были и с департамента агропромышленного, смотрели по этой, увидели, мы объяснили те люди, которые понимают в этом, то они все увидели, и к нам никаких претензий насчет этого нету.
В господарстві утримується 500 голів великої рогатої худоби, із них 200 корів. На сьогоднішній час корови утримуються в літньому таборі, де вони за літо оздоровляються і <laughs> набираються нових сил на зиму. На загонах корови у нас утримуються на глибокій підстилці. Ми завозимо солому. Солому потім вичищаємо і вивозимо на поля. У нас тут немає ні ям ніяких, де ми зберігаємо гній, ні гноєсховищ, немає нічого. Метрів около 400 у нас до Дніпра. Так що тут рівнина, воно стікати туди не може. В Чигиринському районі скоро корова буде занесена до Червоної книги. Роботи немає, так як мені по спеціальності не тільки в Чигиринському районі, скоро і по всій Україні. Завозимо нові породи, завезли червоні корови, червону рябу породу, закупили у Шполянському районі. Так що хочемо розвиватись, хочемо працювати, але деякі нюанси нам заважають із сторони голови села. Що, мабуть, хочуть вивезти корови, звільнити людей від роботи, щоб усі йшли в центр зайнятості. А що прийшов інвестор з великими грошима і в першу чергу це зробив. Того, що тваринництво така галузь у господарстві, що вона не дуже кому треба. Це головна боль круглий рік. Це треба думати, чим її нагодувати, як подоїти, як утримувати. А зараз цим займатися люди, які мають великі кошти, не хочуть. Того, що ми бачимо сусідні села, Топилівка, Трошівці, де були корови, вони всі вивезені. Буквально за... Тільки прийшли великі гроші, тваринництво пішло в першу чергу під ніж. Ми молоко на садики даємо, на школу даємо. Так що підтримуємо, чим можемо.
Тут умови праці отличні. Забезпечено все, як по медицині, я маю в виду, ну, по ветеринарії. Снабження ветпрепаратами іде безперебойно. Якщо щось треба, ми заказуємо на ветаптеку, і все нам привозиться. В общем, нема такого, що там були запущені случаї, і за нехватки грошей мені не дали Ну, чим працювати. Поэтому для роботи обезпечено все. І ветпрепарати, і дезінфіцируючі, ну, средства, все. Поэтому тут питань, нарікань до цього немає. Робота травиться, зарплату платять кожен місяць, це саме головне. Зарплата непогана, все устраює. Що ще хочеться сказати? Тут корови, да, утримуються дуже в хорошому состоянии. Глибока підстілка є, все є. Я не знаю, що голова сільської ради так настроєна проти нашого господарства. Це, звісно, да. Інвестори – це діло хороше. Тут уже ми бачимо по сусідніх селах, ось у Трушівцях, прийшли з великим кошельком. Да. Сразу обіцяли золоті гори. І паї великі давали, і все. Потім це все забралося, людей оставили без роботи, сільське хазяйство закрилося по нулях. Зараз вивезли скот, вже як года два там вже немає, для людей роботи немає. Поэтому, коли ми заготовляємо сіно, силос, ми залучаємо навіть звідти, люди приїжджають, нам допомагають на заготовки, тому що там робочих місць нету. Там, кроме магазина, почты, більше робочих місць немає. У нас тут залучено багато роботників. Доярки, телятниці, скотарі. Всі забезпечені роботою, всі забезпечені зарплатою. Якщо не буде цього господарства, не буде робочих місць. Значить, багато сімей остануться без зарплати. Це дуже страшно. Тим більше село знаходиться за 45-50 кілометрів від города Черкас. Їздити на роботу нереально, тому що ціна білета зараз 24 гривні, це туди і назад. Ти таку зарплату в Черкасах не заробиш, щоб їздити туди-сюди. Дуже молоде село, це по-перше. Тут дуже багато молодіжі. Вони теж тут роблять і на Маїсі, і в СТОВ «Дружбі». Ну, я не знаю, зачем це треба. Тільки прийшов інвестор. По-перше, що я ще хотіла сказати, значить так, як у нас зима, якщо горнуть сніг, то сразу всі до Армена Ніколаєвича. Прогорніть дороги, бо замело, ні автобус не може доїхати, ні похорон. А це саме головне. Не доїдеш ні до Черкас, ні до Чигирина. Всі просять сразу, ну, прочистити дороги.
Обезпечення оцим. Асфальт положили. Прекрасний асфальт. До Трушевець, ось де були ями, позаробляли. Це не то, що там зібралися три великих голови, так сказати, з Маїса, з рибколгоспу і СТОВ «Дружба». Зробили дороги. Газ провели. Перед цим же провели газ. Це благодаря все тому, що у нас теж Ярмен Ніколаєвич, це зробили газ. І попередня голова села була, Ліда Юрівна на своєму місці. За оце время я не знаю, що зробилося в селі, нового нічого немає. Були праздничні дні, устраивали праздники і в Домі культури. За останнє время ми не бачили, щоб були концерти у нас.
Я не знаю, я 10 раз у нее, с ней разговаривал, вопрос задавал, почему она себя так ведет. Она все время говорит, что это громада, люди пишут ей, но ни один человек еще ко мне не подошел и не сказал, что есть какие-то претензии. Мне говорили, что претензии за атовцев, чтобы я не давал дозвола на выделение земли.
Земля оформляется, уже возим документы то в Черкас, то в Чигирин, к делу уже к концу. Чтобы не оформлялись, это неправда. Оно оформляется. А то воно, конечно, быстро это не делается, то и так. А тоді буде видно, що воно далі рішиться. І все.
А ви сім'я, да? Яка сім'я?
Ну, мені
Это мы сын.
Ага.
син АТО. Він в АТО не раз був і буде. Тому що він воює.
Ну, ви виділенням земель задоволені, вся процедура йде.
Да. Ну, да.
Як багато в селі
Ну,
Ну,
атовців отримали?
да, 11 чоловік.
число 11 человек. 11 человек, те, которые подали документы,
Практически
Да.
и они уже в Чигирине уже документы, осталось у юстиции только сдать, и они получат, вот тут сдают Армену.
пошли до фінішу. Мы приходим до фінішу.
Ну, вони всі з села, правильно?
Да.
Села, все села, да, сельские, чужим никто не дает.
Села, да.
А там пишут заявление, но у нас сильно много людей, которые вот тут сами не имеют молодежи землю, и чтобы им выдать.
Резервів немає.
Ну, сельрада штопорит, да и все, да.
Скажи, которые уже працюють, але не имеют земельного пая, а уже працюють в хозяйстве сколько?
Ну, там по 10 лет, и сколько, 15 лет, ну.
Ну, больше, чем по 10 лет, але не имеют земельного пая. Поэтому они написали заяву.
А Татьяна Яковлевна просто хочет, уже заявление читала, что атовцы всего района и области, чтобы им выдавать. А у нас же то забирают два то людей тоже. И вот есть заявление следующее подают, чтобы выделили им землю. И вот будем начинать набирать следующую партию, будем готовить на выделение следующую партию атовцев уже в Донецке.
С Чигирина заявление пишут атовцы, чтобы им выделили землю.
А чого ж чигиринцям давати, як наш села наші хлопці? Наші ж це собирати їх із Києва, із Мурманська, хто.
Це абсурд якийсь такий. Тут своїх 80 душ.
Так выходит, а что ж поделать?
Давай, давай усіх сюди їх. У нас є село і є хлопці, ті, що служать тому АТО, і
Так выходит, что ж.
И не одни же они будут
все. І не один.
Вот недавно из хозяйства еще два человека пошло в АТО с нашего
забирать.
Им же тоже надо давать его.
хозяйства. Им тоже нужно землю давать. Так что
Да.
Отдай чужим, а своим тогда не будет его.
еще неизвестно, сколько эта война будет длиться и сколько еще будет забирать.
Да, а ребятам надо землю дать.
Да. І землю дати, і все.
Як-ніяк вони наші, сільські.
Тут і робили вони, считай, хто на заводі, хто у колгоспі, хто де хто.
В колгоспі. Ну де, ну вони сільські.
І вони сільські. А це дай, ні.
А то, що вона думає, що так швидко, воно ж швидко так не рішається. Вони ж документи вже й ходять у наші. Тут вивозимо туди, туди, куди скажуть, туди веземо. То вони ж будуть зроблені, як ми почали вже їх.
Да, звісно, буде.
І Армен Ніколаєвич, він не відказує, що він нам не дасть, і чи він нам не возьме наші землі. Він ж бере. Це не то ж.
І дає, і виділяє, це не в його.
І це не то, що він там не хоче. Він же нічого нам не сказав. Не відказав атовцям ні в чому. То при чому ж тут?
Дал же ж
Да.
Да. І він ж...
А з паями він
разрешение, то и делай.
А кончаться документи, то Армен Ніколаєвич сказав, що возьме, ні, нас не кидаш, ні.
розчитується нормально, все.
То чого ж ми будемо казати? Це, да, то, що неправда, не треба казати.
Казати те, що немає.
Зачем воно так казати, що не дає?
Навіть люди, коли не було в них води, вони до нього звернулися, він поставив насоси, допомагає і будинку культури.
Мы года 5-6 назад передали скважины. Все эти скважины были на балансе нашего хозяйства, потому что мы есть правонаступники этого хозяйства, и мы передали на баланс сельской рады. Купили, поставили <coughs> насосы, все, и с насосами совсем вместе мы передали КП «Боровичка». <coughs> Пошли моменты, понятно, что лето сухое и все такое, то люди где-то и поливают, где-то это. Есть проблемы, как везде по Украине, с водой есть проблемы, были проблемы. Но в позапрошлом году мы взяли, отремонтировали. Есть такая проблема, есть у нас скважина и башня, которая обеспечивает вот тот лагерь, который мы видели. В летний период обеспечивает лагерь.
И претензия к тому, что отдать эту скважину, чтобы в селе была вода. Мы в позапрошлом году в центре села отремонтировали полностью скважину, продули, поставили новые трубы, все. Ею не пользуются. Причина в чем? Что отремонтировали мы его, и в этот момент надо показывать, к примеру, что какая-то проблема существует. Проблемы никакой нету. Если включат и ту скважину, то проблем вообще в селе с водой не будет. Потом меня поддерживал директор КП «Боровичка», и из-за чего его взяли, уволили с этой работы. Но сегодняшним днем правда восторжествовала и доказали полностью в суде, что это было неправомерное действие со стороны сельской головы. И человек опять вступил на свою должность и работает. И я думаю, что никаких проблем не будет. Вот это получается, что все время пишется неправда. Если есть какие-то претензии ко мне, пожалуйста, я всегда готов встать и ответить за все свои поступки, которые я делаю в этом селе. Но вместе с ней, хай она свои поступки расскажет, я свои. И хай люди решат, кто прав, кто нет. Я думаю, что если бы я был каким-то не таким, то два созыва меня уже выбирают в районную раду. Я с села по мажоритарке все время иду в районную раду. Если мне люди не доверяли и я что-то делал плохое, то, думаю, уже доверия людей такого не было.
Це й хоч словом скаже хорошим. А все равно,
Не, може, й матюка та по-армянськи, що ми не розуміємо.
да, то ми не понімаємо.